І так, друзеньки, всім привіт! Давно в мене не було відосиків на каналі, і ось я знайшов щось цікавеньке. Я не знімаю, що попало поки що, тому що цікаве щось хочеться таке. То вам когу показати, то вам ще щось показати. <laughs> Не пісюна, а якогось гарного велосипеда. І сьогодні я хотів вам показати дуже гарний велосипед. Вони всі в мене дуже гарні, тому що лайно я не знімаю. Мабуть, пару разів і знімав. Ну, таке. Це в нас Bianchi. Що це таке Bianchi? EDOARDO Bianchi. Це такий італієць, десь родич Муссоліні, <laughs> мабуть. Вони там всі родичі друг другу. Коротше, гарний, гарний лісапед. Impulso – це його назва моделі, і Bianchi – це сам бренд. Тут навіть написано Italian Design, тобто розроблено в Італії, а виробляють, як завжди, десь гарні, гарні жовтенькі люди. І почнемо. Що це воно таке? Дуже цікаво, що Bianchi роблять дуже гарні шосери, непогані грейвели. Я дивлюсь собі навіть такий ось щось таке гарне, ну, мабуть, я нічого не куплю в цьому сезоні. І в мене зараз нічого немає. Єдине, в мене зараз є велосипед, котрий мені дали покататись. Якщо треба про нього зняти, там дуже такий цікавенький велосипед, він коштує десь 3,5 тисячі євро. Якщо треба про нього зняти, напишіть знизу під відео, і я зніму, на чому зараз я кожен день їжджу замість особистого транспорту. Тому що там, де я знаходжусь, тут нема такого міського транспорту, тому що я живу в селі і на машині так дороговато їздити. Bianchi, вони ще роблять електровелосипеди, але електровелосипеди, я назбирав їх дуже багато, і підвіси — це лайно, вони їх не вміють робити, це говновелосипеди. Підвіси не повинні робити ті, хто в цьому не розуміють. Bianchi розуміють дуже на шосейних, на міських, ось і на грейвелах. Це і робіть. Тобто Феррарі не робить позашляховики і правильно це робить. Це у нас Bianchi Impulso, як я вже вам сказав. Він в описі на всіх сайтах іде на GRX, повністю на GRX, і це нормально, тому що GRX – це новий Shimano для гравійників. І, мабуть, що із-за того, що криза, того, що було 2 роки ковіда, і я казав ще про Merida і про багато брендів, що є таке, вони міняють запчастини і про це не кажуть. От у Bianchi я таке зустрів, що один і той же велосипед Bianchi на гальмах Shimano, одна і та ж сама модель SRAM, і навіть я побачив, тобто був Shimano XT, SRAM Guide і Promax. Ну, це повністю лайно, ну ти купляєш велосипед там за 6-7 тисяч євро і в тебе стоїть Promax. Окей, там Shimano замість SRAM, ну не Promax.
І що вони всунули сюди? Вони сюди всунули повністю якоби все GRX. Ну, почнемо спочатку. Давайте саме цікаво. Рама. Алюмінієва рама, гарна. Тут написано, що тут Triple Couple Hydroforming Technology. Тобто Technology гідроформінга triple. Тройне. Тройнічок тут у алюмінію. Тобто він такий повинен бути як фольга. І дуже-дуже гідроформінговий. Ну, це і видно по рамі, всі такі штучки-дрючки. І велосипед дуже легкий. Ну, дуже легкий. Я думаю, десь до 10 кг він буде. Но у мене нема ваг, і я не можу зважити цей велосипед, на жаль. Гарна, гарна рама, є кріплення в нас тут під підфляжник насосик, є під багажничок, є під крила, як завжди, такий бовтик зверху і знизу такий бовтик. Но я не бачу тут кріплення, як у гравійника для бардачка. Тобто нема. Так, трішечки він схожий на Connandale своїми кріпленнями і на Trek. Хоча у тих, мабуть, що були знизу кріплення, я не пам'ятаю. Ну, вилка така сама, як у Trek, як у Connandale, така ж дебільна, негравійна. Більш мені цей велосипед нагадує по кріпленням на Endurance звичайний, не на гравійник. На гравійник тут тільки колеса. До них ще підійдемо. По кріпленням. Це кріплення тупо під крила, під великі такі крила, котрі кріпляться тут і тут. Не під байкпакінг. І для мене це така фігня. А, до речі, якщо хтось <laughs> вже задумався, що це за такі червоні наліпки. Червоні наліпки всіх моїх відео останні — це велосипеди, котрі збираю я, і це моя відміточка, що я збирав цей велосипед. Якщо будуть якісь питання, то ці питання до мене. Ось така фігня. І по вильці. Вилка тут карбон. Що карбон? Є якісь такі зазори. Ну, зазори ще є, при тому, що покришки тут великі. Про них трішечки пізніше теж. Всередині рами проходить повністю все. Тут проводочка, траля-ля. Но ззаді виходить ось так. Не всередині пера цього воно все йде. І гальма теж. А, ще таке рама і вилка під ось. Сота спереді і 142 у вас буде ззаді. І давайте про колеса. Вілсет. Вілсет тут на втулочках нічого не написано, но на втулочки на промислових підшипниках. І накатик в них такий гарний-гарний. Мабуть, як завжди, це якась формула чи VP. Нещодавно мені хтось писав, збирає собі велосипед, Шурлі, мабуть, і він питав, які втулки, там Shimano чи ще щось. Я казав, що краще взяти собі VP на промислових підшипниках, чи там формули. Гарні втулки, всі їх ставлять, я на таких їздив. У мене були, мабуть, що VP на Сайлексі, і вони вірою, правдою слугують, і все добре. Так що купуйте краще, якщо є можливість така, на промислових підшипниках. Якщо нема, то тоді Shimano якийсь там От гарні це 500 і 600, мабуть, що 6000. От я нещодавно їх крутив. Дуже такі гарні втулочки. 400 модель не дуже, 410 Shimano прикольні, там промислові підшипники. Це єдині Shimano втулки, в яких є промислові підшипники. Тому що Shimano ніколи це не робило. Вони завжди казали, для гарного накату треба насипні, насипні, да хуяко в сраку. А тепер вони роблять на промислових, і я думаю, що рік-два і всі будуть в них втулочки на промислових, і вони звідси нікуди не підуть. Таке. Так, рама виделка. Виделка, вилка. Хтось мені казав, виделка — це котрою їсти треба. Різниці нема. Вілсетик. Втулочки промислові. Обода в нас стоять Веломан, якісь такі <laughs> російські обода. Ну, це така італійська контора, а насправді це Alex Rim. Обода на цьому велосипеді tubeless ready, тобто готові під безкамерку, а на покришках не написано, що вони готові під безкамерку. Но покришки у вас будуть тут стояти Kenda, і модель в них буде називатися Alluvium... Що? Alluvium Sport. Ну, таке, Веломан Alluvium Sport. Но вони 700 на 40, тобто такі широченні, гарні покришища, і ще тут є зазорчик. Тобто, якщо вам буде мало 40, ну хоча 40 це вже багато. Тому що для гравійника така золота серединка це 38 шини. І заднє колесо. Заднє колесо так само втулочка No Name на промислових підшипниках. І роторки у вас стояти будуть і спереді, і ззаді 160 з Ice Tech Technology, тобто алюміній всередині, і вони такі охолоджуються. Гарні ротора, Shimano на центрлоках. І що далі в нас є? Далі в нас є система. По системі у вас буде стояти 48-32 спереді, тобто дві зірочки такі гарні. І сказати, що це гравійна система, ні, це, як я кажу вже, це більше endurance. Хоча такі коліщата, якийсь такий гібрид ендюренса і гравійника, хоча я не знаю, куди вже гібриди робити, якщо гравійник це і є гібрид ендюренса з МТБ, ну тут щось таке. І в нас ззаді буде касета стояти така, теж не гравійна, а більш якась МТБшна, шосейна. 1134 буде такий розбіг зірочок, і у вас буде 11 швидкостей ззаді. Тобто 2 спереді і 11 ззаді. І попереду ще. Тут стоїть каретка Press-Fit. Не Hollowtech, не бла-бла-бла, Press-Fit. У Silex тупо така ж каретка, і все гарно, тому що є якісь там люди, які кажуть, що Press-Fit це погано, хоча Press-Fit зараз ставлять 50% велосипедів, і все добре. Я їздив на пресфітах і на підвісах, мене було 3 підвіси Merida на пресфітах, мене був Silex на пресфітах, і все було добре.
Так, і далі, саме цікаве, про що я казав спочатку відео, це те, що вони заміщають якісь запчастини, котрих, мабуть, що не виробляють, тому що була криза. Цікаве те, що в нас будуть стояти спереді GRX Shimano, потім в нас стоять такі монеточки GRX, саме цікаве. І по опису завжди в них стоїть GRX 600 ззаді. А ці велосипеди, котрі я збирав, приїхали на Ultegra. Тобто, я не знаю. Гравійна система повинна стояти GRX спереді, GRX монеточки з гальмами, так? І в нас стоїть Ultegra. Воно все працює у купі, але це не гравійний перемикач. І до чого я кажу, що щось таке зліпили ці Bianchi, кота з собакою.
Кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес.
Касету ви поставили не гравійну. Ну, можна сказати, гравійна, окей. Вилка стоїть не гравійна, геометрія рами більш така endurance, і у вас стоїть Ultegra, це більше шосер endurance, ну не гравійна. Вже давно є GRX, Apex, SRAM, все таке, ну вони поставили сюди Ultegra. Ultegra гарно працює на шосе, ну на там корінцях і на поганій дорозі буде вона погано працювати, тому що навіть тут нема плюсика, котрий можна залочити. І GRX це як МТБшний перемикач, а це, ну, шосейний. І давайте до гальмів. Гальма, як я вже сказав, тут Shimano GRX 400 модель. А ззаді тут повинен бути стояти 600-й перемикач, ну стоїть Ultegra. Якось так. І перейдемо до керма. Кермо розвернуте, не таке, як там у Ghost, Lapierre, бла-бла-бла. Розвернуте, гарне кермо, гравійне, як і шини. Обмоточка Bianchi, ну така вона на вигляд дуже дешева, як у Merida Silex 200. Виніс такий великий, 100 мм, може навіть 110, це рама в нас М-ка, 55. І рульова колоночка тут стоїть FSA на промислових підшипниках. Так, і перейдемо до сідла і підсидільного штиря. Підсидільний штир мені подобається, він не два болтики і проблем не буде. Якщо один болтик, то у вас будуть проблеми. Тут два і все добре. Хомутик такий звичайний. І сідушка у вас Selle Italy. Дуже-дуже-дуже легка, тому що вона така пластикова, зверху такий якийсь матеріал на резину смахує і провітрюється. Дуже гарна така ергономічна сідуха, і вона більш мені так виглядає на якусь шосейну сідуху, ніж на гравійну. Називається вона Selle Italy Boost. Якщо комусь потрібно буде подивитися, скільки вона коштує, та-та-та, подивіться. Друзі, і дякуємо за перегляд. Думаю, що вам це відео сподобалося, велосипед теж. Велосипед непоганий, гарний в нього колір. Ще він є сіро-чорному кольорі, ну мені більш подобаються якісь такі Такі кольори, вони якісь гарні, тому що сірі, чорні, ну, вони якісь такі не дуже-дуже прикольні. То таке. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк, поділіться з друзями, щоб підтримати україномовний YouTube. І підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписались, і до скорих зустрічей!